Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми розмірковували про одежу та про вінці переможців. Сьогодні ми розглянемо та проаналізуємо притчу про таланти та порозмірковуємо над терміном «зовнішня темрява». Розпочнемо з подяки. Господи, дякую Тобі за Твоє Слово та за Святого Духа, кого Ти післав нам в ім'я Свого Сина. Прочитаємо притчу про таланти. Євангелія від Матвія, 25 розділ, вірші 14 по 30. Так само ж один чоловік, який відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, другому 2, а тому 1, кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, і він ще 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось я здобув інші 5 талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що взяв 2 таланти, і сказав: «2 таланти мені передав ти, ось іще 2 таланти здобув я». Казав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого».
Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю. Ото маєш своє. І відповів йому пан і сказав йому: Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного киньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скрегіт зубів. У першій та другій зустрічі теми основи розуміння Біблії ми звернули увагу на три аспекти Божого Царства: Царство Бога Отця, Царство Бога Святого Духа та Царство Бога Сина. Якщо християнин не бачить цих трьох аспектів, то ця віруюча людина не зможе зрозуміти притчу про таланти. У 30-му вірші ми зустрічаємо вислів «зовнішня темрява». Ми вже зустрічали цей вислів раніше, коли ми обговорювали притчу про пшеницю та кукіль. Якщо цей вислів «зовнішня темрява» правильно витлумачити, то притча про таланти стає зрозумілою. А якщо вислів «зовнішня темрява» витлумачити неправильно, то людина плутається в розумінні притчі про таланти. Чому так є? Так є по цій причині, що багато хто думає, що зовнішня темрява – це є термін для визначення пекла. Але це не так. І щоб це доказати, давайте припустимо, що зовнішня темрява означає пекло, і попробуємо пояснити притчу про таланти. Перевіримо.
Пан тих трьох рабів, що відійшов, це Ісус Христос, хто повернувся до Отця після його смерті і воскресіння. Його три раби – це ті, хто отримує здібності чи таланти від Господа, щоб виконувати його роботу за його відсутністю. Повернення пана та обрахунок, який записаний у 19 вірші, говорить нам про судний престол Христа, де Господь судитиме кожного християнина за його діла. Двоє рабів названі добрими та вірними, тому що їхні діла принесли плід. І як результат, вирок судді полягає в тому, що цим двом рабам дозволено увійти до радощів пана свого. А третього непотрібного раба, як його названо у 30-му вірші, було вкинуто в зовнішню темряву. Отже, якщо зовнішня темрява в цій притчі означає пекло, тоді один раб з трьох або один слуга Господа з трьох втрачає своє спасіння. І причиною втрати спасіння є те, що він не працював так, як це робили двоє інших. І в результаті йому не дозволили потрапити на небеса, а натомість його кинули до пекла. Але спасенна людина не може втратити свого спасіння. Тому ми повинні відкинути таке тлумачення і шукати іншу можливість тлумачення цієї притчі. Розглянемо варіант, коли всі троє рабів не були спасенними. Але ми зразу зауважуємо, що таке тлумачення є теж неправильним. По-перше, неспасенні люди не можуть бути слугами Господа. А по-друге, перші два раби Божі отримали би своє спасіння ділами, а не вірою.
А тепер розглянемо правильне тлумачення цієї притчі. І спочатку ми правильно витлумачимо ключову фразу «зовнішня темрява». Коли ми зрозуміємо цю фразу «зовнішня темрява», тоді ми зрозуміємо притчу про таланти. Під час другої зустрічі цієї теми ми звернули увагу на відмінності чотирьох Євангелій. Притча про таланти записана тільки в Євангелія від Матвія. Євангелія від Матвія представляє нам Ісуса Христа як Месію Царя. Це є єдина Євангелія, де використовується термін «Царство Небесне». Євангелія від Матвія наголошує на царстві, що скоро настане. Термін «зовнішня темрява» теж використовується тільки в Євангелія від Матвія, тому що цей термін пов'язаний з Небесним Царством, з тисячолітнім царством. Зовнішня темрява відноситься до Царства Небесного. Зовнішня темрява – це є регіон, що розташований поза межами Небесного Царства. Третій раб, кого було вкинено в зовнішню темряву, указує нам спасенну людину, котра не була запрошена увійти до радощів Пана свого і стати правителем у Небесному Царстві. Ця людина втратила свою нагороду. Її або було вигнано з царства на період його тисячолітнього існування, або принаймні зі світла прославлення разом з Христом і зроблено лише підданим, а не правителем. Звернемо увагу на контекст, в якому була сказана притча про таланти. У попередньому 24 розділі ми читаємо.
Євангелія від Матвія, 24 розділ, 1 по 3 вірші. І вийшов Ісус і від храму пішов. І підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові. Він же промовив у відповідь їм: чи бачите ви все оце? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу твого і кінця віку? У 24 до 25 розділах Ісус Христос відповідає на ці питання, задані його учнями. Тільки учні Христа були присутні, та Він звертався тільки до них. Перед притчею про таланти Ісус Христос говорив про кінець цього віку, про вознесіння церкви і про це, що ми повинні пильнувати, бо не знаємо, котрого дня прийде Господь наш. Тому нам треба бути готовими. Це записано від Матвія 24, 42 вірш. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Після того, як Ісус Христос сказав притчу про таланти, Він промовив: коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, як і записано в Євангелії від Матвія, 25 розділ, 31 вірш. Притча про таланти вчить нас про судний престол Христа. Ця притча показує нам, що на судному престолі Христа будуть присутні тільки спасенні люди. Події цієї притчі відбуваються в часі між Вознесінням церкви та зустріччю з Господом в повітрі, як записано у першому посланні до Солунян у 4 розділі 17 вірші, та другим пришестям Ісуса Христа, коли Він врешті посяде на престолі слави своєї. Під час судного престолу Христа будуть оцінені тільки діла спасенних людей. Ті християни, хто своїми ділами за спроможністю своєю здобудуть інші таланти, матимуть привілей увійти до радощів Пана свого та стати правителем.
А тим християнам, хто були спроможними, але не здобули жодного таланту, не буде дозволено правити з Христом. Таким чином, раб, вкинутий до зовнішньої темряви, буде підданим царя, але не буде запрошений ні до світлиці нареченої Господа, ні на весільну вечерю. Ця спасенна людина не стане ні нареченою, ні весільним гостем. Доля того раба на період тисячолітнього небесного царства буде не в блиску світла, а поза світлом радощів Пана свого, будучи непрославленим на період тисячолітнього Царства Небесного, хоча і спасенним через віру в Ісуса Христа. Таланти у цій притчі не були даром, а являли собою особливий привілей та управління, яке було дано кожному з рабів відповідно до їх спроможності. Це була позичка. Тому раби пана свого могли самі вирішувати, що вони хочуть з нею робити, так само, як і Бог дає нам вільний вибір вирішувати наш власний курс дій. Перший та другий раби, або перший та другий слуга, подвоїли свої інвестиції, подвоїли інвестиції свого пана, довівши, що вони були добрими та вірними. Однак третій слуга вважав, що те, що було зроблено з талантом його пана, не матиме наслідків. Таким чином, він не докладав зусиль, щоб покращити те, що йому було дано. Він ніколи не користувався благодаттю, яку йому дав його пан. Отже, ця притча насправді стосується вчинків слуг Божих. Винагорода чи покарання визначається не володінням талантів, а їх користуванням.
Перші двоє рабів, вони добре та вірно використовували свої привілеї. А третій, лукавий і лінивий, не користувався довіреним привілеєм, він знехтував цим привілеєм. Розглянемо, що Господь відповів лукавому та лінивому слузі. Наш Господь, він погодився з тим слугою, що слуга не міг нічого зробити з його талантом. Що це може означати? Господь погодився зі своїм рабом з тієї простої причини, що жодна спасенна людина не може працювати та принести плід без Господа. Цей раб зображає віруючу спасенну людину, хто після отримання свого нового народження, народження згори, жодного разу не використовував даний талант або таланти, щоб служити Господу. Цей лукавий і лінивий раб, маючи свій талант, ставиться до нього як до важкої праці під пильним оком свого пана, яка не приносить радість. Тому він ховає свій талант у землю і дозволяє йому обростати плодами цього світу, тернами, деревом, сіном та соломою. Йому треба було застосовувати свою людську частину партнерства з Господом, підкоритися Господу, задіяти свій талант і довіритися Господу, помножити його. Задіювання таланту порівнюється до його вкладання в банк Святого Духу для приносення дивідендів. Цього непотрібного раба буде вкинено до зовнішньої темряви, де буде плач та скрегіт зубів. Непотрібного раба. Це слово «непотрібний» в оригінальній грецькій мові має значення «непридатний», з якого немає ніякої користі.
Зовнішня темрява – це просто темрява поза світлом Божої присутності. Це є інший регіон чи інша територія поза тим, де радість Господа відчували перші двоє добрі та вірні раби. Зовнішня темрява – це місце за межами зали, де вірні та добрі слуги насолоджуються Божою присутністю, і ця зовнішня темрява, очевидно, є поряд з цією залою. Непотрібний слуга може бачити, що відбувається в іншому регіоні, але він не може туди увійти. Його туди не впустили. Цей термін «зовнішня темрява» вживається в Біблії не як посилання на пекло, а як посилання на перебування поза присутністю Господа. Наприклад, перше послання Івана, другий розділ, вірші 9 по 11. Хто говорить, що він пробуває у світлі та ненавидить брата свого, той у темряві досить. А хто любить брата свого, той пробуває у світлі, і в ньому спотикання немає. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому осліпила. Апостол Іван пише про віруючу людину, тому що він називає його братом. Бог все ще є в серці цього віруючого, але оскільки він вгашає Святого Духа, проти чого застерігає апостол Павло у своєму першому посланні до Солунян у 5 розділі 19 вірші, він бачиться як той, хто пробуває у темряві. Книга пророка Ісаї, 50 розділ, 10 вірш. Хто між вами лякається Господа і голос його отрока слухає? Хто ходить у темряві, світла ж немає йому, хай надіється він на Господнє ім'я і хай на Бога свого опирається. Знову ж таки, очевидно, що тут йдеться про віруючого.
Може виникнути питання, а чи зовнішня темрява – це чистилище? Відповідь буде ні. У католицькій енциклопедії визначення чистилища є наступним. Чистилище – це місце або стан тимчасового покарання для тих, хто, залишаючи це життя у Божій благодаті, не повністю заплатили за свої провини. Іншими словами, чистилище – це є місце, куди йдуть чоловіки та жінки, щоб очиститися вогнем за їхні гріхи. Але справа в тому, що Ісус Христос уже заплатив за усі наші гріхи. Звернемось до Писання. Послання апостола Павла до Римлян, 5 розділ, 8 вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Послання до Євреїв, 1 розділ, 3 вірш. Він був сяєвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Гріхи віруючої людини вже оплачені на хресті. Це є закінчена праця Христа. Основна відмінність між доктриною чистилища та тим, про що ми тут розмірковуємо, полягає в тому, що під час судного престолу Христа буде судитися не людина, а її праця. І буде оприділюватися не вхід до неба, а позиція у небесному царстві разом з вінцями та нагородами. Ця праця християнина буде випробована вогнем під час судного престолу Христа, а не у зовнішній темряві. Зовнішня темрява не є місцем пекельних страждань. Це є місце оновлення, нових починань і нових стартів. Як записано у Псалмі 94, 15 вірші, бо до праведності суд повернеться.
Плач і скрегіт зубів буде тоді, коли тілесні віруючі, як їх назвав апостол Павло у першому посланні до Коринтян, 3 розділ, 1 вірш, з докорами сумління розмірковуватимуть про своє життя та про втрачені можливості. Це будуть сльози жалю та сорому, сльози каяття за життя прожите для себе, а не для Христа та для інших. Коли ми читаємо про зовнішню темряву та плач і скрегіт зубів, не дозволяємо ворогові вселяти у нас страх. Важливо відчувати різницю між каяттям, що від Бога, та засудженням, що від ворога. Сам Бог у свій час витре ці сльози, як і записано у пророцтві Об'явлення у 21 розділі 4 вірші. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Таланти у притчі про таланти не є подарунком, а являють собою особливий привілей та управління, яке Господь дає своїм слугам відповідно до наших спроможностей. Активувати ці таланти ми можемо тільки силою Святого Духа, хто перебуває у кожній віруючій людині. Нам тільки треба не противитися, а підкоритися волі Господа, хто часто промовляє до нас чітко і виразно через своє слово, записане для нас у Біблії, а деколи тим тихим, лагідним голосом, як і до пророка Іллі. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми продовжимо розмовляти про притчу про таланти та порівняємо її з притчею про міни, яка записана в Євангелії від Луки. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.